МАЗ-541, найбільший в світі седан, неймовірне творіння конструкторів мінського автомобільного заводу. Чому його побудували? Щоб вразити світ можливостями радянського автопрому і встановити світовий рекорд? Чи може цей седан мав стати представницьким автомобілем найвищої комуністичної партійної номенклатури? Або просто МАЗ-541 був породжений типовою радянською схильністю до гігантоманії? Ні. Поява цього велетня мала цілком практичну мету і була пов'язана зі світом авіації. Перший пілотований політ братів Райт на моторному аероплані Flyer 1 який відбувся 17 грудня 1903 року поблизу Кіті Гок, штат Північна Кароліна. Відкрив світову еру авіації надалі. Авіабудування розвивалось надзвичайно швидкими темпами. З'являлись нові конструкції літаків, які будувались не з дерева та тканини, а з більш міцного матеріалу алюмінію. З кожним новим десятиліттям габарити та маса літаків зростала. Якщо невеликі аероплани початку ХХ століття могли з ангару виштовхати дві чи три людини, то для переміщення по землі літаків періоду Другої світової потрібно було механізувати буксирувальні роботи. Для цього використовували все, що було під рукою від звичайних штабних позашляховиків до вантажівок чи тракторів. Справжній прорив авіабудування відбувся під час Другої світової війни. Було впроваджено новітні технології, з'явились перші літаки з турбореактивними двигунами. Саме військові напрацювання дали поштовх для повоєнного авіабудівного буму, як у військовій, так і в цивільній авіації. В 50-х роках такі країни, як Великобританія, Канада, США та СРСР, розпочали будівництво перших у світі цивільних пасажирських авіалайнерів на реактивній тязі. Якщо в небі ці літаки були граційними і легкими, немов пір'їнки, то в межах литовищ вони перетворювались в багатотонні махіни, погано пристосовані для руху по землі. Як відомо, в літаків немає задньої передачі, особливого клопоту це завдає великим авіалайнерам, які, на відміну від малих спортивних чи військових бортів, не можуть розвернутись на обмеженому просторі летовищ. Тому функції реверсу делеговані спеціальним тягачам, які захоплюють передню стійку шасі та розвертають літак у відповідному напрямку. А далі борт рухається вже сам. Для виконання подібних завдань, звичайних позашляховиків чи тракторів, вже було недостатньо. Виникла потреба в чомусь специфічному та унікальному, пристосованому саме до умов роботи з важкими авіалайнерами в межах аеродромів. Така потреба в новому аеродромному тягачі виникла в радянських служб, що обслуговували аеропорти в середині 50-х, коли в експлуатації був прийнятий перший в СРСР пасажирський авіалайнер на реактивній тязі Ту 104 в той час в якості аеродромних тягачів використовували з повнопривідні вантажівки ЯАЗ 214 які працювали майже у всіх радянських аеропортах. Проте після масової появи авіалайнерів Ту 104 з максимальною злітною масою 74,5 тонни, тони, потужності тягачів ЯАЗ вже було замало. Тимчасово їх вдалось замінити новими чотирихвісними важкими повнопривідними тягачами маз 535 Випуск, яких в 1958 році був налагоджений на мінському автомобільному заводі. На перший погляд може здатись, що повнопривідний баласний тягач повною масою 27 тонн з 12 циліндровим двигуном, потужністю 375 кінських сил. Це найкращий варіант аеродромного тягача. Який з легкістю зможе буксирувати найважчі літаки? Безумовно, МАЗ-535 володів одним з найкращих тягових характеристик. Він транспортував всі типи бронетехніки, буксирував важкі гармати по бездоріжжю та навіть перевозив важкі міжконтинентальні балістичні ракети з місць зберігання до стартового майданчику космодромів. До потужності цих машин претензій не було жодних. А ось щодо компонування, то тут проявлялись суттєві недоліки. Які робили тягач мас малопридатним до виконання функцій аеродромного тягача? Основними конструкційними перепонами на шляху до блискучої кар'єри аеродромного тягача стали громісткі габарити, які робили неможливим маневрування на обмеженому просторі, особливо заважала висота автомобіля, яка не дозволяла впритул під'їхати до літака, не зачепивши його ф'юзеляж. Але, як ми вже зазначили раніше, МАЗ-535 мав тимчасово виконувати роль аеродромного тягача, тому що ще з 1956 року конструкторське бюро МАЗ, згідно розпорядження Міністерства автомобільної промисловості СРСР, займалося розробкою спеціального аеродромного тягача. Мінський автомобільний завод обрали не випадково. Адже мінчани вже мали необхідний досвід конструювання нестандартних вантажівок, набутий під час створення кар'єрних самоскидів МАС 525 та чотирьохвісних тягачів мас 535 Конструкторському бюро МАС були надані чіткі вимоги, які стосувалися технічних та експлуатаційних характеристик майбутніх аеродромних тягачів. Основними з них були вимоги, які стосувались на великих габаритів, особливо в висоти. Достатніх тягових характеристик до 85 тонн, високої маневреності та зручності управління в реверсному режимі. Роботи над тягачем тривали близько трьох років, і вже в 1959 році були побудовані три перші екземпляри. Автомобілі отримали назву МАЗ 541 Перша презентація тягачів вразила публіку. Ніхто не сподівався побачити таке. Це було щось з поза меж уяви звичайного радянського громадянина. Аеродромний тягач отримав повний привід 4 на 4 з можливістю відключення переднього моста. Передні та задні колеса тягача були різного діаметру. Спереду від вантажівки ЯАЗ-214, а ззаду здвоєні шини від кар'єрного самоскида МАЗ-525. завдяки широким та великим за діаметром шинам і неймовірній масі в 28 тонн 230 кілограм. Яка була досягнута шляхом встановлення додаткового баласту в конструкцію кузова тягача, 541-й отримав найкраще щеплення з бетонним покриттям аеродрому. Рух тягачу надавав В-подібний 12-циліндровий дизельний двигун Д-12А об'ємом 38,8 літрів та потужністю 375 кінських сил. Це була транспортна модифікація знаменитого танкового двигуна В-2, який під час Другої світової війни встановлювався на знамениті танки Т-34. Ця силова установка витрачала 45 літрів дизелю на годину або 130 літрів на 100 кілометрів. Коробка передач автомобіля була також від самоскида МАЗ-525. Чому такий утилітарний автомобіль, як аеродромний тягач, отримав такі незвичні форми дизайну? Перш за все, це було пов'язано з технічними вимогами. Які висували замовники, а саме низька висота, хоч низьким 541 важко назвати, він був всього на 11 см нижчий від тягача маз 535 тому що зробити новий автомобіль більш маневреним та придатним до виконання функцій аеродромного тягача, його задню частину понизили, таким чином утворивши форму класичного седана з капотом, салоном кабіною по центру та заниженою задньою частиною, яка ніби нагадувала багажник. Понижена задня частина забезпечила набагато кращу глядовість при реверсному русі, щоб ще більше зробити тягач схожим на седан. Конструктори надали автомобілю відповідні форми, які відповідали стилістиці тогочасних легкових моделей. 541-й отримав масивну та рельєфну форму класичного седана 50-х з переважаючими плавними кузовними лініями. Особливо ефектний вигляд тягач отримав завдяки оригінальним та високим аркам задніх коліс. Можливо, саме дизайном мінського тягача надихали створці класичних фільмів про Бетмена, коли створювали автомобіль для свого супергероя. Але чому багато присутніх на презентації автомобіля одразу не повірили, що перед ними саме аеродромний тягач, а не черговий представницький автомобіль для комуністичної еліти. Ну, по-перше, через незвичну форму кузова, яка нагадувала Седан. А по-друге, через яскраве оздоблення екстер'єру автомобіля, оправи двох круглих фар на торці кожного з крил. а також масивна радіаторна решітка автомобіля в близького Але для чого звичайному аеродромному тягачу таке дороге оздоблення екстер'єру? А відповідь на це питання стане зрозумілою, коли ми дізнаємось, де саме мав працювати мінський тягач. А мав він працювати в московському міжнародному аеропорту Шереметєво, куди регулярно прибували рейси з поважними закордонними гостями на борту. Тому що з литовища, побачивши незвичні та яскраві тягачі у формі седану, фіноземців мало скласти спозитивне враження про радянський союз, крім яскравого оздоблення екстер'єром, тягач отримав просторий двохдверний салон з трьохсекційним лобовим склом. Саме в салоні містився той елемент, який зробив цей тягач особливим і відмінним від решти тягачів, які аеродромними можна було назвати лише умовно, а саме двопостове рульове управління. Як відомо, в ті роки ніхто і гадки не мав, що такі камери заднього огляду, а тому реверсний хід на габаритних вантажівках був справжнім випробуванням для водіїв, особливо для тих, які працювали на аеродромних тягачах. Здавати назад неряючи під фюзеляж літака, коли позаду суцільна сліпа зона, було по справжньому ювелірною роботою, адже один невеликий рух міг призвести не просто до аварії, а до справжньої катастрофи. Перші три автомобілі були побудовані в 1959 році, і того ж року їх передали на випробування в аеропорт Внуково. Згодом вони надійшли на постійне місце роботи в Московський міжнародний аеропорт Шереметіво, де працювали з найважчими на той час бортами ту 104 і ту-114. В кінці 60-х досить часто можна було побачити авто в парі зі знаменитим надзвуковим авіалайнером Ту144. За роботою в аеропорту 541-й вже не виблискував хромом, Їх радіаторна решітка та оправи фар були покриті фарбою під основний колір кузова. Загалом міністерство авіаційної промисловості СРСР замовило 13 таких машин, але після побудованих трьох від решти десяти машин відмовились. Причиною такого рішення стала підготовка до запуску виробництва нового дальномагістрального пасажирського авіалайнера ІЛ 62 який 3 січня 1963 року здійснив свій перший політ. Для роботи з новою машиною з максимальною злітною масою 161 шістдесят тона технічно застарілий тягач седан з капотним компонуванням та відсутністю гідропідсилювача руля вже не годився. Свою кар'єру аеродромних тягачів три екземпляри завершили в 1970 році. Подальша доля цих машин невідома, але й наймовірніше їх просто порізали на металобрухт. Все, що залишилось від цього сміливого витвору радянського автопрому, це окремі фотознімки та рідкісні відеокадри документальних хронік.